Привіт, друзі! Уявіть, дрібний датчик температури виходить із ладу, і ремонт двигуна може обійтися вам від двохсот до п'ятисот євро, а то і більше. Мене це колись ледь не залишило без грошей. Давайте розберемося, як не потрапити в таку ситуацію. Мене звати Велеменчук Павло. Я тільки вчуся ремонтувати авто, і коли вивчаю щось нове, знімаю відео, щоб ми вчилися разом. Я хотів би, щоб е, і експерти поділилися своїми порадами. Приєднуйтеся до спільноти, це круто і корисно. Датчик температури – це термометр в системі охолодження двигуна. Він вимірює температуру охолоджувальної рідини та передає дані до електронного блоку управління Е Б У і на панель приладів. Для чого він потрібен? Регулювання паливної суміші і запалення. Коли мотор холодний, потрібно більше палива, коли нагрітий – менше. Увімкнення вентилятора охолодження при дев'яноста-ста градусах температури. Вентилятор вмикається, щоб не допустити перегріву. Взаємодія з кондиціонером. При високій температурі е, двигуна кондиціонер може тимчасово вимикатися, щоб не навантажувати систему. Якщо датчик дає неправильні дані або вимикається, Е Б У часто підставляє значення мінус сорок градусів, щоб збагачувати суміш і допомогти в холодному запуску в люті морози. Неправильні дані призводять до економічних та технічних проблем. Витрата палива зростає, мотор може перегрітися, тріщини в блокі циліндрів або прогорання прокладки головки блока циліндрів. Все це дорогий ремонт за п'ятсот плюс євро. Причини несправності. Корозія контактів через вологу, сіль і бруд. Вібрації, удари – звичайна справа на дорогах. Перегрів через проблеми з охолодженням, старий радіатор, несправна помпа, десь витікає антифриз або тосол і так далі. Знос матеріалів, нічого вічного не буває. Як діагностувати? Берете мультиметр, перевіряєте опір датчика при кімнатній температурі і підвищеній температурі. Значення, значення повинні відрізнятися або відповідати таблиці з інструкції авто. Друге. Беремо O B D два сканер, підключаємо до розйому O B D, читаєте реальні познаки, показники температури та помилки системи. Навіть бюджетні сканери дають актуальні дані.
Види датчиків. N T C-резистор – найбільш поширений і дешевий, простий у діагностиці. Опір зменшується при нагріванні. Термопара – це два різні метали генерують напругу пропорційно різниці температур. Дуже точна, але дорожча. Який потрібен інструмент, щоб провести ці досліди? Мультиметр із функцією виміру опору, набір головок, подовжувачі для зручного доступу, O B D два сканер, Bluetooth-версія для смартфону. Трохи історії, які використовувалися датчики в різні роки. З тисяча дев'ятсот шістдесятих по тисяча дев'ятсот сімдесяті використовувалися датчики механічні індикатори на основі термічної деформації. З тисяча дев'ятсот сімдесятих по дев'яності електричні резистивні датчики і перші O B D системи. Сьогодні же цифрові датчики із інтегрованим захистом і миттєвим доступом до даних. Як запобігти поломці? Раз на рік перевіряйте опір датчика мультиметром. Чистіть контакти від іржі і бруду. Контролюйте рівень антифризу та стан системи охолодження. Останні місяці я також збираю F P V-дрони та дрон-детектори безкоштовно для Збройних сил України. Це важливо для безпеки і розвідки на фронті. Кожна запчастина – це витрати. Акумулятори, пропелери, електроніка. Навіть найменший донат допомагає підтримати проект. І це краще, ніж нічого. Реквізити Monobank та посилання на Telegram-канал, де я веду звітність про витрачені кошти, я оставлю під комента-, в коментарях під відео. Будь ласка, хто не байдужий, давайте ми разом підтримуємо Збройні Сили України. Хто як може. Дуже прошу підтримати проект. Кожен донат важливий. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, приєднуйтеся до Telegram-каналу, щоб стежити за звітністю та процесом збірки. Дякую, що дивитесь. Залишайте коментарі з вашими питаннями та досвідом. До зустрічі!